дванадцять років тому я схудла на двадцять п'ять кілограм. І уже весь цей період часу я стараюся дотримуватися режиму дня, розуміння того, як правильно побудувати свій режим дня і як в навантаженому графіку сучасності додати спорт. Тому що більшість з нас вважає, що спорт – це має бути дуже важке фізичне навантаження. Насправді це не так. Для того, щоб ви почувалися здорово, енергійно і ефективно пройшов ваш день, достатньо п'ятнадцять-двадцять хвилин вранці виділити на те, щоб запустити свій організм і дати йому енергію, яка йому потрібна. Тому що що відбувається вранці, коли ми просинаємось? Ми просинаємося зазвичай, ну, багато хто просинається з набряками, виснажений, вже нічого не хочеться. В першу чергу, ви прокинувшись, що роблю особисто, я скажу на своєму досвіді, щоб ви розуміли, і я це вже практикую більше шести років, такий режим дня, і які я зміни бачу. Тобто я прокидаюся щоранку о п'ятій годині, в першу чергу я випиваю воду. Так, звісно, я п'ю воду з Coral Mine, теплу і мінімально шістсот сорок грам. Чому так? Тому що японцями вже доведено, для того, щоб запустити наш метаболізм, запустити наш кишечник, потрібна рівно така кількість води. Ось, випиваючи цю теплу воду, я уже тоді роблю зарядку. Чому я зарядку роблю вранці? Поясню, для того, щоб запустити лімфатичну систему, запустити всі органи, запустити наш організм і дати собі тої сили і енергії. А зараз я зарядку проводжу на вулиці, відколи день став світліший, можна це робити на вулиці. Зимою я це роблю вдома. Ось, чому важливо робити, чому важливо робити зарядку? Уявіть собі, ви цілу ніч спали, ваш організм набуває певної форми, м'язи дерев'яніють, тому їх треба трошки розслабити. Чому говорять, розслабте плечі, розслабте голову, руки, ноги, для того, щоб запустити всю систему. А тепер собі уявіть, що лімфатична система – це система, яка найбільше збирає токсинів і шлаків, і для того, щоб її запустити, потрібно зробити деякий, деякий комплекс вправ. Для того, щоб це зробити, треба розуміти, які вправи запускають лімфу, і на наступний день, і протягом дня ви не мали набряків, не мали мішків під очима. Зараз я до вас виходжу без жодної косметики, без жодного якогось там е- мейкапу, для того, щоб показати, що це реально, воно реально працює. Я це практикую вже більше шести років. Тому в першу чергу налаштовуємося на те, що ми маємо плідно попрацювати. Для того, щоб попрацювати, робіть так, як зручно вам. Особисто я люблю на вулиці, тому що свіже повітря і неважливо, яка погода, неважливо, дощ, не дощ, важливо від того, який настрій у вас всередині і чого ви